Вижниця ворота в Карпати. Вижниця це місто, від якого прихоплює подих. Саме тому я приїхав на Буковину, щоби побачити це місто. Але є одне але. Всім привіт. Ви на каналі Ніжданчики України и это новый выпуск. Мы с вами приехали снова на Буковину. В прошлом году я посетил город Сторженец, остался в большом восторге, поэтому мне захотелось путешествовать Буковиной вновь. Но, к сожалению, я приехал в Вижницу всего лишь на час где-то, и поэтому все, что успею, то я вам покажу. Пойдем знакомиться, Вижница. У Вижниці я мав знімати десь годин 5. Але вже на автостанції в Чернівцях я дізнався, що декілька автобусів до вишниця відмінили. Коли ми їхали в автобусі, нас повідомили, що на головній дорозі сталася аварія, і ми вимушені були об'їжджати якимись глухими селами. І тому їхали десь на годину довше. Вишница – это небольшой городок. Находится он на границе Черновецкой и Ивано-Франковской области. Здесь население около 4000 человек. Если верить источникам из Википедии, но туристов здесь очень много. А потому что Вишница является воротами Карпат. Что вы можете видеть на въезде в город на вот этом вот баннере. Я дуже обожнюю залізницю, і тому свій ход містом я вирішив почати з залізничної станції Вижниця. Була золота осінь, і місто здавалось неймовірним в жовтневих тонах. А жовтневі Карпати це взагалі щось, від чого прихоплює подих. Сейчас мы с вами находимся на местном вокзале. В Вижнице начался настоящий ураган, поэтому как придут съемки, какой будет звук, я пока не знаю. Мы находимся на вокзале, но доехал я сюда на автобусе, потому что ЖД сообщение здесь не действующее. Пассажирское ЖД сообщение. Автобус Черновцов стоил 90 гривен. Добавляю фоточки с автостанции. Но я пошел знакомиться с Вижницей и показывать ее вам. В місті дуже багато пам'яток, і навіть без них кожна вулиця, кожен будинок виглядають як витвір мистецтва. І всі вони дуже вписуються в місцевий пейзаж. Якщо ми звернем на вулицю Шевченка, ми можемо вже здесь побачити несколько достопримечательностей. Так, наприклад, вот те, вот церква святих Петра і Павла. споруджена вона була в 1869 році, але в радянський час була зруйнована. Відновила свою діяльність у 1991 році. Зовсім поряд я побачив ще одну церкву. Це була Свято-Троїцька церква, яка була збудована у 90-х. Вона була зачинена, та я вже й не встигав побачити її, бо часу було дуже обмаль. Ну і наступне, що я хотів побачити, це стадіон. Конечно же, я не мог не попасть на местный стадион. Он совсем небольшой, выглядит он как-то так. К сожалению, погода ухудшается, ветер все сильнее и сильнее, снимать становится невозможно. И я буду потихоньку заканчивать этот выпуск. Сейчас мы прогуляемся в одно место и там и будем заканчивать наше путешествие по Павижнице, потому что обстоятельства к сожалению, складываются не в лучшую сторону. Уже коли я монтував це відео, я дізнався, що то зовсім не той стадіон, який я шукав. Далі я побачив головну синагогу. Побудована синагога була в 19 столітті. За моей спиной находится мост, он соединяет Черновицкую и Ивано-Франковскую область. Именно здесь я и буду заканчивать наш выпуск, на реке Чермош. Такая горная, классная речка. Конечно, я много вам не успел показать, потому что обстоятельства вы сложились вообще, все как-то не пошло, поэтому у меня есть повод приехать сюда еще раз. Все, подписывайтесь на канал, увидимся в следующем выпуске. Пока!